Давай, братішка, тримайся. Ой, голова, опускай нижче, давай далі. Закриваємо борта. Піднімай, піднімай ноги. Все, сідай, бігом.
Військові шістдесят восьмої бригади Збройних сил України евакуюють пораненого побратима з Покровського напрямку. Бійця завантажують у багажник пікапа, після чого машина одразу виїжджає з позицій. Без своєчасної евакуації взимку поранення – це вирок.
Трьохсотого забрали, рухаємо назад.
Евакуація пораненого з лісосмуги всього за кілька кілометрів від Покровська триває лічені секунди, особливо вдень, і ще під постійним супроводом ворожих еф пі ві-дронів. Один із таких пролетів просто над нашим евакуаційним пікапом, але, схоже, мав важливішу ціль.
Брат, тримайся. Все буде. Давайте, я що вас? Давай! Сідай!
Урятувалися від еф пі ві і одразу впадають в око десятки обгорілих машин та поле, суцільно оплетене оптоволокном, немов річка браконьєрськими сітками. Виїхали на трасу, а там ті самі російські еф пі ві, заплутавшись, висять у протидронових сітках. Ось такий ландшафт війни на Покровському напрямку.
На цьому.
Що у тебе по пораненню? Де?
Коротше, такого дивися, перебита права нога.
Пораненого українського військового звати Павло. За два місяці йому виповниться сорок шість. Окрім перебитої уламком правої ноги, у нього уламкові поранення лівої ноги, таза, а також сильне обмороження стоп.
Бо я слідкував за одним і за другим.
Шкіра в окремих місцях потемніла.
Ага, пішло.
Обмороження плюс гангрена. Більше всього. Зараз подивлюся точно. Сказати поки важко.
Працювати кулаком далі.
Медик Олег оглядає Павла на стабілізаційному пункті. Такі випадки на фронті не рідкість. Морози до мінус двадцяти градусів ускладнюють перебіг поранень. Без своєчасної евакуації холод швидко призводить до некрозу тканин.
Там була пристріляна вже, ну, я не знаю, чи то гармата, чи то, ну, скорше всього, скорше всього, що це міномет.
Угу. Угу.
Скорше всього, що це був міномет. І мене касануло оце ногу, ногу і, і кістку там вибило.
І оце тебе так посікло. Угу. Угу.
Другого задвохсотило, то я мене першого поранило, потім поранило другого. Він скрикнув, що, що він трьохсотий. Потім туди прилетіла ще раз болванка. Більше я його не бачив.
Павло згадує, як разом із двома побратимами потрапив під обстріл. Один загинув на місці. Після цього Павло повз до напівзруйнованого холодного бліндажа, де наклав турнікети і коригував українську артилерію по мінометах противника.
Ну, я, я переночував десь приблизно біля, біля п'яти, п'яти ночей в тому розваленому бункері. І вивчив, як вони там стояли, передавав на, на К С П, що одна пушечка стоїть крайньої з одинадцятої години, пів, пів, пів одинадцятої, одинадцята, а друга стоїть пів, пів першої. Пів першої, друга, та, та фігня вже теж. Повз, я повз старався якнайможливіше швидше доповзти десь під якесь укриття, тому що обстріл не припинювався.
П'ять діб у двадцятиградусний мороз Павло провів у зруйнованій землянці, укриваючись обгорілими ганчірками, без води та їжі.
А що до чого міг, до якого снігу міг достати, такий і пив, і їв, і пив, і їв, і Бог його знає що. Потрошки потихоньку старався сідати, щось розминатися, ну але це
Зазвичай узимку випадки обморожень серед військових під час повсякденних бойових дій рідкісні, але серед поранених їхня частка різко зростає до десяти відсотків. Це пов'язано з ризиком гіпотермії та гангрени. Морози ускладнюють перебіг інфекцій і у тяжких випадках призводять до ампутацій.
Довготривале перебування лежачи в холодному бліндажі призвело до важкого обмороження. Можливо, ще щось вдасться спасти саме на рівні гомілок, але більш всього, що буде ампутація стоп. Бо так як там немає не кровотоку і чутливість повністю відсутня, там уже некроз почався.
Павло вижив під обстрілом, але холод ледь не забрав у нього ноги. Зараз на Покровському напрямку плюсова температура, туман і відлига. Евакуація відбувається швидше, але уже на початку лютого повернуться морози до мінус двадцяти і холод знову стане невидимим ворогом.
краще, ніж до аварії.
В'ячеслав Лакомкін, Олег Нікітенко, Юрій Шелест, Вотак, Донецька область, Україна.